Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я приїхала в центр, на центральну площу. Зараз вам трошечки познімаю тут. Ну, тут, правда, таке сонце, я не знаю, чи ви побачите, чи ні. Дивіться, які квіти красиві, які продають красиві квіти. Ось. Зараз вам трошки ціни. Тут бджілки літають. Оце, наприклад, 20 євро. Оце 18 євро. То якісь там растіжки виростуть красиві. Тут такі. Це такі продукти, що люди самі виростили. Бачите, самі люди виростили. Ось дивіться, які картопля. Бачите, написано сіклі 10 євро літра. 10 євро літра. Ви представляєте, яка це ціна сумасшедша? Ось такі квіточки. Ну, от. І отут всякі різні квіти. Давайте будемо дивитися. Красиво, да? А пахне тут як хорошо. Дуже хорошо пахне все. Ось квіточки. Отакі квіточки. Сонце таке сильне. Отакі чорнобривчики я Юрчику купую завжди. Односю. Треба сходити буде до нього. Ой, а це всі ті, що підвішувати. Бачите, ті всі, що підвішувати. А от. А то вон якісь пітуньки по євріку. І, ви знаєте, і непогані он жіночка там бере їх пітуньки. О. Якби в мене був не такий дуже сонячний балкон, то і я б собі отак от поставила б на балконі. Бачите, оці всі, що підвішувати квіти. Які красиві кольори. Які красиві. Все по 22 євро. Ось тут написано. Ось тут написано. По 22 євро все таке от красиве. От, і тут все по 22. Так от повісиш. Я б могла й таке купити собі на балкон. Раніше ми купляли з Юрчиком отакі. Він сам вибирав. Він ось ці всякі різні. Ось ці по 25. Такі оце. Ці по 22. Яких тільки немає квітів. От, а ось дивіться, помаранчеві, які красиві, да? Я не знаю, як вони називаються, але дуже красиві. І ті он рожеві такі дуже красиві.
А це трошки вам покажу тут, подивитися. О, тут, якщо одну штуку брати, то 15, якщо дві штуки, то за 25. Непогано. Так само і тут. О, ну, от я б тут взяла, мені отакі нравляться кольори, бачите. Один 15, два за 25. Отак я би з кимсь брати із знайомих. Ось тут цілий горщик таких чорнобривців. Бачите, цілий горщик. Але там, де я ходю до Юрчика, там немає міста. Отак багато поставить, там немає міста. То треба тільки одну квіточку посадити і все. Оце якісь там чи деревця, чи щось таке. Ну, дуже красиві квіти, дуже. Давайте ще проїдемо, подивимося. Купують люди, а чого ні? Ну, це, бачите, горщики теж такі. Такі горщики. Ну, це ж вже треба ж отак із горщика. Це насаджено у горщику не одна квітка, а там може 3-4 квітки в одному горщику. От. А це ж отакі маленькі, як я, бачите, ось одна штучка за євро, а 10 штук, а 12 штук за 10 євро. Ну, хороші. А що, я теж такі висадила, хороші. Треба піти подивитися, якщо вже, може, трошки прив'яло, так купити нову. Отаку я люблю, отакого кольора. Отакого, о, такий колір. То тоді вже той викопать, викинуть, купить новенький, посадить. От. Ну, давайте трошки з цієї сторони подивимося. Тут не така сонячна сторона, може, тут краще буде видно. О, бачите, такі квіти теж. Якісь чи не кондиція, чи що, чи так просто поставили. Хто зна. Тут повісили. От. Он, бачите, гербери які красиві. Та, мені здається, що всі квіти красиві, які не візьми, оці меленькі такі, меленькі такі, манюсінькі, але хороші такі красиві. І такі жовті, та всі красиві. Ну що, туди, ось дивіться, кафешка і кругом кафешки, як оце навішали красиві ті квіточки. Давайте підемо он шляпки подивимося. У мене є шляпки, я собі не буду купувати на відпустку, як поїду. У мене там і в Італії, мабуть, три шляпи є. Та й тут я візьму, може, якусь одну з собою. Але зараз подивимося так. І очки якісь, і шляпки. Я думаю, це так ото з Турції везуть оцей товар.
Такі, як сомбреро, ось очки такі чудні. Ось такі шляпки. Ось дитячі якісь такі з тими з лапками чи що. Ось очки по 10 євро написано, бачите. 10 євро очки. Турки, турки продають, да. От. А це наш постоянний там засідательський кабінет. Ті люди, які веселі. 42 хвилини, я вже в 10 піду. 42 хвилини. От. Ось всякі тут квіти люди кафешку держать і висадили. Оце таке дерево, я його пам'ятаю ще, як я в дитинстві в селі жила, але вони здорові такі були. Оце береш оці піщики, отак обриваєш, середину вичищаєш цього піщика, і воно пищить. Але в нас здорові вони такі були. Акація така якась разновидність акації. Ой, а тут дивіться, що. Отут квіточки такі, а оце грушки. Грушки. Але вони щось такі малюсінькі. Якісь такі малюсінькі ці грушки. Зовсім малюсінькі, вони й не доспіють, щоб їх і поїсти. Так, якісь декоративні грушки. І от красиві квіти тут. Красиві квіти. О, і те опять грушки такі манюсінькі. Щось закрите кафешка. Ну, відкриється. Там воно відкриті кафешки. І всякі різні. Оце ж площадь. Оце бачите, скільки людей сидить у кафешці. А все кажуть, рашисти, рашисти кажуть, загніваюча Європа, загніваюча Європа. Щоб ви отак загнилися, я вам скажу, щоб ви отак загнилися. А це якась деревинка, бачите, вона ще даже і квітне. І тут якісь квіточки. От. Оце лаванда. Отут. Лаванда тут. Деревця красиві. Мені нравляться. Оце, бачите, таке, там ото двері, оце таке здання. Це туди заходиш у ті двері, на ліфт сідаєш, і там чотирьохповерхова стоянка для автівочок. Оце, бачите, дві закриті, а ці відкриті. Це мусорні баки. Це мусорні баки. Ось кафе таке, машина така. Воно завжди тут стоїть і взимку, і вліточку. От зараз підемо з тієї сторони, подивимося. І люди сидять у кафешці зраночку, і морозиво поїдять, і кави поп'ють зі смаколиками. І тут якесь ось кафе Торіо називається, кафе Торіо. О, бачите, які хороші і ті там і дивани, і все. Але зараз не працює, мабуть, з 11, може, а може з 10, не знаю. Ось якісь напітки красиві.
Багато всього. Там ото всередки кафе. Ось тут одяг продають. Ось теж, бачите, кафе. От. Таке кафе. От. А там трамвайчик, я зараз вам покажу. Трамвайчик номер третій. Коли же ж тут у нас у Турку й трамваї ж ходили, а тоді ж їх прибрали. Ось. Але зазря, я так думаю. Мені нравляться трамвайчики. От. Оставили тільки в Хельсінкі трамвайчики, а тут у нас прибрали. Ось, бачите, Пінгвіні називається. Це така фірма Пінгвіні, дуже хороша той морозиво. Бачите, он воно, трамвайчик і он морозиво. А це тут такий той цікавенький такий той фонтанчик. І тут оце це турки продають одяг такий. О, кругом. О. А це, бачите, оце люди такі немолоді вже, як я, може, трошки старіші, молодіші, займаються фізкультурою безкоштовно. Там у них тренерка є, і вони оце приходять і займаються. Я вдома роблю таке. А от, а люди приходять. Ось тут діточки бігають, зараз підніметься вода. О, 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 о. Ну, не така ще й тепла погода, я вам скажу, що скільки градусів, 21. Не така й тепла погода, щоб оце тут бігати у тому. Зараз ми постоїмо, і воно почнуть підніматися, ті фонтанчики. От. О, бачите? От так фізкультурою займаються. Оце написано, бус стоїть такий, написано Нанталі Ауринкойнен. Це така пікарня в Нанталі. От, ти можеш отуди зайти в вагончик, купити морозиво, можеш вийти там на вулиці поїсти. Ото так. О, а ну чого ж воно? О, бачите, о, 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 водичка б'є, водичка б'є. А це ж, бачите, православна церква, але це не російська. О, ой-ой-ой, ой-ой-ой, як гарно. Ой-ой-ой. Діти бігають, усі мокрі, щасливі. Як їм нравиться, як їм нравиться оце все. Ну, пойдемте далі. Я вам кажу, це не рашистська церква, це угорська церква, там чи румунська, чи венгерська, ото так, коротше. От, але не рашистська. Тут такий парк оце висадили, як оце переділували площу, щоб люди прийшли, посиділи, погуляли. От. Ну, хорошо так все зробили. От. Ну, оце ж таке воно турецьке. Оці такі плаття купляють люди тут. Ну, та ціни недорогі, але я скажу, і не такі, що там по 3 копійки. Ні. Може, 20-25 євро, ото так.
От. Отак ото на сезон купив. Ой, рука вже зімліла. На сезон купив, поїхав на море. Воно вигоряє ж на морі, да? На сонці. А от. Я не люблю такі фасони. Ну, оце більш-менш нічого. А ну зараз ролатор поставлю. Оце, бачите, оце так більш-менш нічого, такий колір. От. От таке оце. Таке оце вроді й непогане. Ну, це таке вроді, як я купляю у тому, у Мірелі. Мій улюблений магазин Мірела. Оце таке, як я дома ходю, в мене тільки червоне. Дома ходю. А це такі рубашечки. Я в рубашечках не сплю. Оце таке, бачите, безрукаве таке, як ото в мене вдома ходить. Я в рубашечках не сплю, вони мені сроду не треба. От, я одна живу, що мені перед ким мені. Оце кафешка. Ну, от, а це вентиляція іде з того, як його, со стоянки. Отам стоянка внизу здорова, чотирьохповерхова. Але я там не була, бо туди можна тільки заїжджати на автівці. От. Ну, це ж той торговельний центр великий. Тут і банки, і що тут тільки немає. От. Зараз отут перейду на ту сторону. Та вже й піду, хочу піти в МЧМДМ. Спочатку в Нью-Йоркер піду, тоді в МЧМДМ. Ну, отак вам ще покажу. Площадь велика, площадь красива, бачите, стільки всього людей, повно-повно. Ну, давайте, бувайте здорові, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Тримайся, тримайся, моя нескорена ненька Україна. Після війни у нас так буде красиво на кожній площаді, у кожному місті. Пока-пока.